Врятування залізного дроворуба. Еллі прокинулася, Страшило сидів на порозі, а Тотошко вже ганявся за білочками в лісі. «Треба пошукати води», – сказала Еллі. «Навіщо тобі вода?» «Вмитися та напитися. Сухий кусень без води не смакує». «Фе, як незручно бути із м'яса та кісток», – задумливо сказав Страшило. «Ви повинні спати, їсти й пити. Щоправда, у вас є мозок, а заради цього можна витерпіти силу-силенну незручностей». Вони знайшли струмок, і Еллі з Тотошком поснідали. У кошику залишилось ще трошки хліба. Еллі вже зібралась рушити далі, як раптом почула в лісі стогін. «Що це?» – запитала вона злякано. «Уявлення не маю, ходімо подивимося», – відповів Страшило. Знову почувся стогін. Вони стали продиратися крізь гущавину, невдовзі побачили серед дерев якусь постать. Еллі підбігла і зупинилась із здивованим вигуком. Біля надрубаного дерева із високо піднятою сокирою у руках стояв чоловік, повністю зроблений із заліза. Його голова, руки й ноги були прикріплені до залізного тулуба на шарнірах. На голові замість капелюха була мідна лійка, на шиї – залізна краватка. Людина стояла нерухомо з широко розплющеними очима. Тотошко, несамовито гавкаючи, намагався вкусити незнайомця за ногу, проте відлетів жалібним скавучанням. Він мало не поламав собі зуби. «Що воно за потвора гав-гав?» – жалівся Тотошко. «Хіба можна порядному псові підставляти металеві ноги?» «Напевно, це лісове опудало», – здогадався Страшило. «Але не розумію, що воно тут охороняє». «Це ти стогнав?» – спитала Еллі. «Так», – відповів металевий чоловік. «Уже цілий рік ніхто не приходить мені на допомогу». «А що треба зробити?» – спитала Еллі, зворушена жалібним голосом незнайомця. «Мої суглоби заіржавіли, і я не можу рухатися. Та коли мене змастити, я буду як новий. Ти знайдеш маслянку на полиці в моїй хатині». Еллі з Тотошком побігли до хатини, а Страшило ходив навколо залізного дроворуба і з цікавістю розглядав його. «Скажи, друже, – поцікавився Страшило, – а рік це довго?» «Ще пак, рік то довго, дуже довго. Це повних 365 днів». 365, – повторив Страшило. «А що, це більше, ніж 3?» «Ну й дурень же ти, – зауважив дроворуб. «Ти, напевно, зовсім не письменний». «Помиляєшся, – гордовито заперечив Страшило. «Я дуже добре вмію рахувати». І він почав рахувати, загинаючи пальці. «Господар мій змайстрував мене – раз. Я посварився з вороною – два. Еллі зняла мене з кілка – три. А більше зі мною нічого не трапилось, отже й рахувати далі немає потреби».
Залізний дроворуб був такий здивований, що не знайшовся, що й заперечити. Тим часом Еллі принесла маслянку. «Де мастити?» – запитала вона. «Спочатку шию», – відповів залізний дроворуб. Еллі змастила шию, але вона так заіржавіла, що Страшилові довелось багато разів повертати голову дроворуба праворуч і ліворуч, доки шия перестала поскрипувати. «Тепер, будь ласка, руки». І Еллі стала мастити суглоби рук, а Страшило обережно піднімав та опускав руки дроворуба, поки вони дійсно не стали як новенькі. Тоді залізний дроворуб глибоко зітхнув і кинув сокиру. «Ой, як добре», – сказав він. «Я підняв сокиру перед тим, як мені заіржавіть, а тепер дуже радий її позбутися. Ну, а зараз дайте мені маслянку, я сам собі змащу ноги, і все буде гаразд». Змастивши ноги так, що він міг вільно ними рухатись, залізний дроворуб багато разів подякував Еллі, бо він був досить ввічливим. «Я стояв би отут, поки не перетворився б на залізний пил. Ви мені врятували життя. Хто ви такі?» «Я Еллі, а то мої друзі. То-то. Страшило, я напханий соломою». «Про це неважко довідатись із твоїх розмов», – зауважив залізний дроворуб. «Але як ви сюди потрапили?» «Ми йдемо в Смарагдове місто до великого чарівника Гудвіна і заночували у твоїй хатині». «А чого ви йдете до Гудвіна?» «Я хочу, щоб Гудвін повернув мене в Канзас до тата й мами», – сказала Еллі. «А я хочу попросити у нього трішки мозку для своєї солом'яної голови», – відповів Страшило. «А я йду просто тому, що люблю Еллі, і тому, що це мій обов'язок захищати її від ворогів», – сказав Тотошко. Залізний дроворуб глибоко замислився. «А як ви вважаєте, Гудвін зможе дати мені серце?» «Гадаю, зможе», – відповіла Еллі. «Це йому не важче, ніж дати Страшилові мозок. Так ось, якщо ви мене візьмете у свою компанію, я піду з вами до Смарагдового міста і попрошу великого Гудвіна, щоб дав мені серце. Адже серце моє найзаповітніше бажання». Еллі радісно вигукнула. «Ой, друзі мої, я така рада! Тепер вас двоє, і у вас двоє заповітних бажань». «Попливемо, тобто підемо з нами», – добродушно погодився Страшило. Залізний дроворуб попрохав Еллі доповнити маслом маслянку і покласти її на дно кошика. «Я можу потрапити під дощ і заіржавити», – пояснив він, «і тому без маслянки мені буде непереливки». Потім дроворуб підняв сокиру, і вони пішли через ліс до шляху, вибрукуваного жовтою цеглою.
Для Еллі і Страшила було велике щастя зустріти такого супутника, як залізний дроворуб, дужого й кмітливого. Коли дроворуб помітив, що Страшило спирається на кострубатий сучкуватий дрючок, він одразу ж зрізав з дерева рівненьку гілочку і зробив для товариша зручний і міцний ціпок. Незабаром мандрівники підійшли до місця, де шлях заріс чагарями і став непрохідним. Та залізний дроворуб запрацював своєю величезною сокирою і швидко розчистив дорогу. Еллі йшла замислена і не помітила, як Страшило звалився в яму. Йому довелося гукати на поміч друзів. «А чому ти не обійшов навколо?» – запитав залізний дроворуб. «Не знаю», – щиросердно відповів Страшило. «Розумієш, у мене голова напхана соломою, і я йду до Гудвіна попрохати трохи мозку». «Мозок не найголовніше, у всякому разі, це не найкраще у світі», – сказав дроворуб. «Невже?» – здивувався Страшило. «Чому ти так гадаєш?» «Раніше у мене був мозок», – пояснив залізний дроворуб. «Однак тепер, коли доводиться вибирати між мозком і серцем, я віддаю перевагу серцю». «А чому?» – запитав Страшило. «Послухайте мою історію, і тоді ви все зрозумієте». І залізний дроворуб заходився розповідати їм свою історію. Я, дроворуб, коли став дорослим, вирішив одружитися. Від усього серця я покохав одну гарненьку дівчину. Тоді я ще був, як і всі люди, з м'яса і кісток. Однак лиха тітка, у котрої жила дівчина, не захотіла розлучатися з нею, бо дівчина працювала на неї. Тітка пішла до чаклунки Гінгеми й пообіцяла назбирати їй цілий кошик найжирніших п'явок, якщо та не допустить весілля. «Злу Гінгему забито», – урвав його Страшило. «Хто це зробив?» Еллі. Вона прилетіла на будиночку, що карає, і крах-крах сіла чаклунці на голову. Шкода, що цього не сталося раніше, зітхнув залізний дроворуб і вів далі. Гінгема зачаклувала мою сокиру. Та, відлетівши від дерева, відтяла мені ліву ногу. Я дуже засмутився, адже без ноги я не міг бути дроворубом. Я пішов до коваля, і той зробив мені чудову залізну ногу. І Гінгема знову зачаклувала мою сокиру, і вона відрубала мені праву ногу. Я знову пішов до коваля. Дівчина кохала мене, як і раніше, і не відмовилась вийти за мене. Ми чимало заощадимо на чоботях і штанях, казала вона. Однак лиха чаклунка не заспокоїлась, адже їй дуже хотілося одержати обіцяний кошик п'явок. Отак я втратив руки, і коваль зробив мені залізні. Коли ж сокира відтяла мені голову, я подумав, що мені настав кінець. Але про це дізнався коваль і замайстрував мені чудову залізну голову. Я працював далі, і ми з дівчиною, як і раніше, кохали одне одного. Тебе, виходить, майстрували частинами? Глибокодумно зауважив Страшило. А мене мій господар створив ураз? Найгірше попереду, сумно розповідав дроворуб.
Підступна Гінгема, видно, вирішила все ж доконати мене. Вона ще раз зачаклувала сокиру, і та розтяла мій тулуб на дві половини. Та, на щастя, коваль швидко дізнався про це і зробив мені залізний тулуб, прикріпивши до нього на шарнірах мою голову, руки й ноги. Але, на жаль, я не мав більше серця. Ковалю не вдалося його вставити, і я вирішив, що людина без серця не має права кохати дівчину. Я повернув моїй нареченій її слово вірності і сказав, що тепер вона звільнена від своєї обіцянки. Дивна дівчина чомусь цьому зовсім не зраділа, а сказала, що кохає мене, як і раніше, і чекатиме, коли я схаменуся. Що тепер з нею, я не відаю, адже ми не бачились більше року. Залізний дроворуб зітхнув, і сльози покотилися у нього з очей. «Бережись!» – злякано вигукнув Страшило і витер йому сльози блакитним носовичком. «Ти ж бо знову заіржавієш від сліз». «Дякую, мій друже», – сказав дроворуб. «Я забув, що мені не можна плакати. Будь-яка вода шкідлива для мене. Адже я пишався своїм новим металевим тілом і вже не боявся зачарованої сокири. Мене страхала тепер лише іржа. Але я завжди носив з собою маслянку. Та одного разу я забув її, потрапив під зливу і так заіржавив, що не міг зрушити з місця, доки ви не порятували мене. Я впевнений, що цю зливу на мене наслала підступна Гінгема. Як це жахливо цілий рік стовбичити у лісі й думати, що в тебе немає серця. З цим можна порівняти лише стирчання на кілку посеред пшеничного лану, перебив його Страшило. Щоправда, повз мене проходили люди і можна було розмовляти з воронами. Коли мене кохали, я був найщасливішою людиною, продовжив залізний дроворуб, зітхаючи. Якщо Гудвін дасть мені серце, я повернусь до країни жуванів. Оженюсь. Можливо, моя любка ще чекає на мене. А я, вперто правив своє Страшило, вважаю, що мозок краще, ніж серце. Коли немає мозку, то й серце ні до чого. А мені потрібне серце, заперечив залізний дроворуб. Мозок не робить людину щасливою, а щастя – це найкраще, що є на світі. Еллі мовчала, бо не знала, хто з її нових друзів правий.